Так, усім привіт, дівчатка та наші хлопці. Як ви зрозуміли з початку відео, сьогодні ми будемо розбирати, що ж за такий звір, як пряжа Валенсія Сицилія. Ближче вам покажу. Це йде ось така пасмочка. Написано Premium Socks Yarn. Ну, з назви ми вже розуміємо, що вона не дешева, ця пряжа, так? Ну, я про себе особисто. Тут іде сімдесят п'ять відсотків Superwash Merino, тобто мериносова якась там супершерсть обробці, двадцять п'ять відсотків поліамід, на сто грам чотириста метрів. Спиці нам рекомендують два з половиною три, гачок чотири, п'ять, ого, це дуже великий гачок для цієї пряжі, чесно вам кажу. Ой, стиралці не прати, хоч дивно для супервош, правильно? Супервош перуть шкарпетки в стиральній машині тут не можна. Прання при тридцяти, глажка на одиничці. Оцей, хто знає, ця рисочка, що означає, треба подивитися. Так, і номер кольору в мене ось тут дванадцять нуль один, колір дуже класний. Ну що, та-да-дам, будемо роз... Будемо щось робити, дивитись на цю пряжу. Це пряжа рахується як ручного окрашування. Фарбують, тобто, її ручками. І тут щось непонятно. Знаєте, що непонятно для мене? Я думала, що вона йде двома пасмочками. А це одна пасма, яку я зараз йду перематувати на моталці. І коли перемотаю, з вами вже тоді, напевно, ще раз зустрінуся, щоб ми змогли подивитися. Йой, чи я задоволена цією пасмою, бо не знаю. Дуже багато тут, бачите, вже видно просвітів чисто білих. Я це таке не люблю. Не знаю. Так, я пішла. Через пару хвилин з вами зустрінусь, покажу вам в моточку вже. Так, дівчатка, дубль два <laughs> називається. Дивіться, перемотала я цю пасму, і вже моє перше розочарування в тому, що в пасмі є розриви. Дивіться, я спочатку мотала, не дов'язувала, думала, що там іде в одній пасмі на дві шкарпетки, як в газалі, так? Тут не так. Тут просто розрив. І ось, дивіться, вийшов один моточок і другий. Ой, розочарування моє.
Дивіться, що виходить, як. Тут пряжа прокрашена спочатку ярко-ярко, тут багато білого, там взагалі в кінці почти вся біла. Тому навіть як в'язати ці шкарпетки не знаю, але це інтрига, дівчатка. Я буду їх в'язати, тут написано на етикетці два з половиною три. Я вам хочу сказати, для двох з половиною вона тоненька. Я буду брати два двадцять п'ять на шкарпетки, як завжди, зв'яжу, ми з вами зустрінемося. І я вам вже покажу ці шкарпетки. Ще для мене є, ну, скажімо так, неприємним те, що ця, ці шкарпетки вже остаточно будуть різні. Я не в'яжу, не люблю різні шкарпетки, я завжди підбираю пряжу. Тут її підібрати неможливо, так як вона прокрашена так. І як їх потім ці шкарпетки чи подарити, чи продати, не знаю. Мабуть, це будуть для мене шкарпетки. Ну, але ми зустрінемося, коли я їх зв'яжу. Я зв'яжу, вам покажу, тоді трішки поношу і це все до, до кубки склею, щоб вам остаточно вже про цю пряжу розказати правду. Я не люблю оди, оди співати тим пряжам, які не є, ну, себе не по-російськи оправдали, по-українськи я забула, <laughs> що це слово. Так що такі справи. Так, дівчатка, хлопці, дивіться, оця пряжа, так як я й казала, вона пасма не з двох пасм, а з одної получились шкарпетки різного кольору. Моя дитина каже: мама, куди ти їх будеш носити? Я сама думаю, куди я їх буду носити, як вони настільки різні. Розмір один, а бачите, дуже кидаються в очі ці ніби з одної пари, а ці з іншої. То, що мені не сподобалось в цій пряжі? Вона дуже слоїться, коли її в'яжеш. Я її на шкарпетки не рекомендую. Можливо, для бактусів, шали, я не знаю, для такого верхнього жилетки, вона й нормальна. Для шкарпеток, я думаю, що вона дуже швидко протреться, тому що вона вже от розпушилася, цей вже пух, і після прання цей меринос розлізся. Я не люблю, ну не знаю, мені не подобається, чесно. Це моє, моє таке суб'єктивна моя думка, можливо, вам не подобається, як я це виражаю, цю думку свою.
Спробувати можливо, але ця пряжа досить кусюча в ціні, вона зараз почти, практично під триста гривень одна пасма, і я вважаю, зв'язати шкарпетки, щоб три рази їх вдіти, воно того просто не варте. Це моя думка. Ну і до скорої зустрічі. З вами була я, і ми будемо в слідуючому відео розбирати вже нову для мене пряжу. І я буду теж в'язати шкарпетки, розповідати, чи варто їх купувати, цю пряжу на шкарпетки, чи ні.